Відокремлений структурний підрозділ Чортківський фаховий коледж економіки та підприємництва Західноукраїнського національного університету здійснює підготовку освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра галузі знань 07 «Управління та адміністрування» за освітньо-професійними програмами 071 «Облік і оподаткування», 072 «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок», 076 «Підприємництво та торгівля». Для якісного забезпечення освітньо-професійних програм у коледжі функціонує Рада роботодавців, робочі групи стейкхолдерів, провідних спеціалістів Чортківщини для визначення актуальних предметів варіативної частини навчальних планів. Щороку укладаються угоди про співпрацю із фінансово-банківськими установами, підприємствами різних форм власності, фізичними особами-підприємцями, страховими компаніями, органами місцевого самоврядування, територіальними громадами.
Наш заклад співпрацює з коледжем на протязі 2 років. В банку є можливість навчити студентів практичного досвіду роботи в фінансово-кредитних установах. Можу сказати більше про те, що на сьогодні працевлаштовані в нашому відділенні 3 працівники. Тому рада вас бачити, студентів, рада співпрацювати з вами.
На практиці особливо хочу відмітити знання студентки групи ООЧ-31, яка кваліфіковано, знанням справи проходила практику на нашому гаражно-будівельному кооперативі. Показала себе з позитивної сторони. Це ще раз підкреслює те, що коледж Чортківський дає прекрасні фахові знання для своїх студентів.
Наша філія Чортківське лісове господарство вже понад 9 років співпрацює з коледжем. В ході практики студенти цікавляться організаційною діяльністю нашого підприємства, звітними формами, також структурою, веденням обліку, торговельно-збутовою базою. Особливо приємно працювати з тими студентами, котрі мають достатню теоретичну базу знань і котрі дійсно стануть в майбутньому спеціалістами своєї справи.
Із коледжем та страховою компанією ТАС є угода про співпрацю щодо практичного забезпечення освітнього процесу. Уже не перший рік маємо практикантів. Відрадно, що молодь є допитливою, цікавиться новинками страхових програм та видами надання послуг.
Моя практика в Ощадбанку пройшла чудово. Банк займається випуском і підтримкою платіжних карток, обробкою фінансових транзакцій.
Проходячи практику ПриватБанку, мені запам'яталося багато чого, але найбільше мені запам'яталося вивчення системи «Клієнт-банк». За допомогою неї я навчився оплачувати свої покупки телефоном. Про це я зміг розказати своїм рідним, батькам та друзям.
Загальні враження від практики дуже позитивні, адже вдалося ознайомитись з різними сферами роботи в банку.
Для забезпечення рівних та прозорих умов у сфері фахової передвищої освіти в коледжі активно працюють органи студентського самоврядування. Чергове засідання студентської ради проводить голова Єлизавета Капаць. Функціонує кабінет забезпечення психологічного супроводу освітнього процесу, практичний психолог Олена Гриців. Робочі моменти викладацького складу. ВСП Чортківський фаховий коледж економіки та підприємництва ЗУНУ у повному обсязі забезпечує здобувачів освіти навчальною та методичною літературою. Студентська молодь залучена до науково-пошукової діяльності. Робота науково-пошукового товариства студентів-економіст, куратор роботи товариства, доктор економічних наук Тетяна Жовковська. Спортивне життя коледжу.
Навчання в коледжі дало мені дуже хорошу основу для побудови моєї кар'єри. Всі знання, здобуті в коледжі, я використовую у своїй роботі з різними відділами. Якщо ви прагнете досягти успіху і здобути якісну освіту, вступайте до нашого коледжу. Майбутнім студентам бажаю успіхів!